Прийде тихе різдво до нас нині, пустимо ручки його ми до хати, крізь найболяче нашій країні. Тихо будем Різдво святкувати.
Святий вечір засяє нам зірка, стіл накриваємо з дванадцяти страв, хоч на серці не весело і гірко, та Господь сильну віру нам дав.
Пламеніє з молитвою свічка, білим воском від горя заплаче. Цю святую сумну ясну нічку, Боже личко сміхнеться дитяче, простягне до нас ручки святі, витре сльози, загоїть нам рани, відійдуть небуття, дні лихі, нова радість в країні настане.
Колядуємо, Христа величаємо, та й на зло ворогам нашим лютим. Перемоги вінок одягаємо, Україні Господь звелів бути.
Щасливого Різдва! Хай Господь береже наших воїнів, хай дасть сили боротися всім нам, хай всі діти будуть щасливими.
Ісусе маленький, ми жив пастушками, даруй щастя й здоров'я для тата, для мами. Ісусе маленький, із Божого раю, даруй щастя та миру для рідного краю.
Завдяки тобі, захиснику, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай у новому році тебе оминають ворожі кулі. Нехай наша земля скоріше очиститься від нечисті, і ти повернешся додому живим і здоровим. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі захисники, свято Різдва Христового – найбільший подарунок від Бога. Тож хай Господня благодать, милість та ласка завжди скеровують та освітлюють ваш шлях. Хай цьогорічне Різдво принесе нашій країні перемогу, знищить все зло, а доля більше не буде випробовувати нас на міцність. Хай Господня сила та опіка будуть завжди поряд, зміцнюють нашу віру, розтоплюють наші серця та дають нам впевненість робити успішні кроки. Щасливого Різдва!
З Різдвом Христовим і щирого серця й душі вітань. З цим святом ви, наші захисники, опора держави, спокій наших будинків, спокій близьких у ваших надійних сильних руках.
Тож прийміть вітання, нехай Бог береже й захищає вас, щоб чарівний дух Різдва в цьому році вплинув ваші всі родини, відновив теплі зустрічі з друзями і приніс миротворні і радість, промінчик різдвяної зірки, нехай торкнеться вашої домівки, а всім бажаю здоров'я і добра у світле свята Христового Різдва.
З Різдвом Христовим! Різдвяна нічка особлива. Христос народився на землі. Хай буде свято те щасливим, хай сяє зіронька вгорі і лине промінцем сріблистим на щастя долю у наш дім. Надія й віра все найкраще будуть оберегом всім. Христос народився, славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
Дай Боже долі кожному солдату додому повернутися з війни, щоб всі в родинах зустрічали свято, брати, батьки, кохані і сини, з Різдвом Христовим, дорогі захисники!
Христос ся рождає. Любі наші захисники, зі святом вас, бо маленький Ісус народився сьогодні Бог при вас. Бо ви, шановні, захищаєте нашу державу, хай Господь посилає ангела-охоронця, щасливої служби, будьте здорові!
Шановні захисники та захисниці нашої країни, сердечно вітаю вас з величним святом, яке утверджує у серцях віру, сповнює душу і розум благими намірами, надихає на добро і, і милосердя Різдвом Христовим. Хай народжений у яслах дитятко Ісус наповнить наші серця ідеалами любов, ідеалами любові, миру та злагоди. Щороку ми спостерігаємо на небосхилі спалах яскравої зірки. Її промені несуть радість у кожну сім'ю, у кожну домівку. Нехай різдвяні свята принесуть у ваш дім радість, затишок та добробут, а наступаючий рік стане для нашої рідної України роком миру, злагоди та процвітання. У це світле свято хочеться побажати миру, спокою, спокою у кожній родині, добро, взаєморозуміння, міцного здоров'я та всіх благ. Нехай справдяться усі очікування і збудуться всі мрії. Божої благодаті, веселих і щасливих свят. Христос народився, славімо Його!
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка піднімає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, які ж свята, коли йде війна?
Сумний святий вечір у цьому році, у всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Мамо, де наш тато? Діти ся питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють?
Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі.
Просять мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина.
Поможи нам, Боже, все це перебути і нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у цьому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Щиро вітаємо наші Збройні Сили України. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у військовій службі, щастя вам та вашим рідним і близьким. Сила та міць української держави у єдності армії та народу. Тому прийміть найщиріші вітання зі святами і надалі своєю важливою справою нагадуйте всьому світові про те, що Україна у надійних руках. Зі святом вас!
Скоро настане новий дві тисячі двадцять третій рік. Я вірю, захиснику, що в цьому році Україну чекає перемога, а нас з тобою зустріч. Ти завжди в моєму серці і думках. Я щодня молюся за тебе і знаю, що своєю мужністю ти нас рятуєш і захищаєш. Я бажаю тобі у новому році міцного здоров'я, вірних друзів, спокою, сил та витримки. Знай, наступний новий рік ми святкуватимемо разом у вільній, єдиній країні.
Солдати, ви наші герої, що палко так захищають серце кожного з нас у спокої.
Та безжально карають ворогів України, які дітей убивають і повсюди міни кидають. Воїни наші, ви заради нас помираєте. Ви щастя тільки бажаєте і миру на землі українській, яка століттями залишалась в колисі братській любові народів. Велике зусиль це коштує, але ніхто з вас про це не шкодує. Тому побажати я хочу, щоб вернулись всі живі, щоб не було на землі ні війни, ні вбивств, щоб свобода панувала і серця не покидала.
Вечір різдвяний тихенько ступає, кожного зірка вечірня вітає, щастя у серці всім подарує, дзвіночок добра на віконці чарує, янгол різдвяний хай вас поцілує, кожного чує, від горя вартує, в серці у кожного свічка добра, хай береже, щоб не згасла вона. Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім, нехай новорічна чудова пора буде джерелом достатку добра, і квітне любов, і достаток сім'ї, оточують друзі на рідній землі. Здоров'я вам зичу і років без віку, Господньої ласки на многі літа. Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Вінчую вам, добрі люди, що Христос родився, що народ наш український від ярма звільнився. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались. Ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на Сибірі, що понесли хрест і муки за Христову віру. Тож ми нині рожденному всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє, нехай в кожній нашій хаті
Христос ся рождає!